Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Валерій і я вам сьогодні прочитаю погоду у Тернополі і в Тернопільській області. У Тернополі першого квітня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. У другій половині йде дня очікуватися дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря в день дванадцять градусів, а вночі сім градусів тепла. На Тернопільщині першого квітня весь день буде хмарним. Ранковий дрібний дощ продовжуватиме йти вдень та закінчиться лише ближче до вечора. Температура повітря вдень тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Передаю всім вітання, кого розіграли першого квітня. Брехня всесвітня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.